Нещодавно закінчилось навчання в Словаччині. П'ять днів пролетіли дуже швидко. Мабуть, тому, що ця інформація була надзвичайно цікавою та корисною. Китайська медицина має дещо інший підхід до здоров'я людини. Тому при таких проблемах, як цукровий діабет, гіпертонія, проблеми урологічного чи гінекологічного характеру, є вирішення, причому дуже ефективне. Я вже не кажу про проблеми хребта, такі як грижі, протрузії, остеохондроз чи сколіоз, які також вирішуються безболісно та без операцій. Отримані знання вже дали перші результати в оздоровленні. Тому, якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, не впадайте у відчай, а шукайте можливості їх вирішення.